Редис – найраніший овоч, який ми можемо виростити на своїй ділянці. Росте він швидко, часто взагалі, без підгодівлі, але бувають ситуації, коли для наливу коренеплоду необхідні добрива, чи треба підгодовувати редиску. У редиски дуже короткий вегетаційний період – вісімнадцять-сорок днів, рослина компактна. Харчування йому потрібно мало, якщо ви перед посівом внесете добрива, та ще будете для захисту від хрестоцвітних блішок між поливами припудрювати листочки і землю деревною золою, то підгодовувати редис однозначно не треба. Зола багата калієм, фосфором, мікроелементами, які якраз і необхідні для формування смачного коренеплоду. Щоб не підгодовувати редис, перед посівом на кожен квадратний метр грядки внесіть відро компосту і стакан деревної золи або двадцять-тридцять комплексного добрива нітромофос. Якщо ж ви не вносили ніякі добрива перед посівом, до редису на цьому місці росла якась культура. Вона вже винесла харчування з землі. Підгодовувати потрібно, коли краще удобрювати. Існує два важливих періоди для редьки, коли їй потрібне харчування. Поява перших один-два справжніх листочків, приблизно через тиждень після сходів. Початок формування коренеплоду через сім-десять днів після першої підгодівлі. У першому випадку в підгодівлі повинен переважати азот, у другому – калій і фосфор. Якщо ви пропустили момент першої підгодівлі, вже почав рости коренеплід, не потрібно вносити азотовмісні добриво, полийте фосфорно-калійним, коренеплід може не рости або бути волокнистим, грубим, порожнистим не тільки через брак харчування, є й інші причини, серед них пізній посів. В кінці травня, початку червня редис проявляє цвітошність через довгого світлового дня. Крім того, ця культура потребує проріджування і щоденних поливах, чим підгодувати в теплиці і відкритому ґрунті. Немає різниці, де у вас росте редис – в теплиці, парнику або на відкритій грядці, у будь-якому місці йому потрібні одні й ті ж елементи в стандартних концентраціях. У фазі один-два справжніх листа для нарощування розетки полийте розчином азотного добрива, сечовини або аміачної селітри один стл на десять води. Витрачайте цей обсяг на один-два, але для повноцінного харчування краще пошукати в магазині добриво, що містить не тільки азот, наприклад, біогумус універсальний під маркою Іванівський, містить чотири азоту і по три фосфору і калію, є ще й мікроелементи. На самому початку росту коренеплоду, коли корінець почне товщати, можна внести монофосфат калію один стл на десять води, витрата на один-два, але знову ідеальним варіантом стане комплексне добриво.
в якому є всі елементи живлення, але більше калію. Наприклад, біогумус від Флорізел для овочевих культур містить п'ять азоту один нуль, фосфору один чотири, калію і мікроелементи калій і фосфор переважають. Азоту набагато менше, можна не боятися, що редиска піде в бадилля, а не в корінь. За таким принципом ви можете підбирати добрива в своєму магазині. Їх сьогодні випускається дуже багато під різними марками: Фертика, Форте, Агрікола, Біо, Майстер, чистий аркуш і підгодівлі вносити по вологій землі. Відео. Підживлення редису в теплиці аміачною селітрою, народні засоби для редиски. Редис ми вживаємо в їжу свіжим прямо з грядки. Хочеться, щоб в ньому було поменше хімії, тому мінеральні добрива краще замінити натуральними. Непоганою альтернативою є вже названі вищі біопрепарати, створені на основі гумусу перегною. Як азотовмісної підгодівлі підходять настої кропиви, пташиного посліду, коров'яку можна взяти хорошу жменю перегною, не гною, або землі з-під компостної купи, розбовтати в відрі води і полити такою рідиною редис, перегній або компост. Це джерело гумусу, значить, всіх поживних елементів з переважанням азоту. Фосфорно-калійну підгодівлю добре замінює зола, в ній міститься майже вся таблиця Менделєєва, крім азоту, який мало затребуваний в період формування коренеплоду, полийте редиску бовтанкою з один склянки золи і відра води. Інший варіант – полийте редиску, добре змочуючи листя, припудріть мокрі листя золою, змивати спеціально не потрібно. Розчинні фракції вбереться в листя разом з водою, а решта обсиплеться, потрапить в землю і засвоїться поступово корінням. Редиску можна не підгодовувати, якщо посіяти її на удобрений ґрунт і обривати деревною золою. На бідних ґрунтах в фазі один-два справжніх листочків потрібна підгодівля з переважанням азоту, а на початку росту коренеплоду – калію і фосфору.